Привіт із Закарпаття! Я хочу з вами поділитися про себе. Ви знаєте, що я така людина, що я дуже люблю гори, я люблю ліс. Ну, я виросла де? Я виросла в селі, ну, Верховина і гори, і ми ходили малими на ягоди, яфина. То був наш заробіток. І йдеш, знаєш, збираєш ті ягоди, ко 10 кіл, ко 20, ко 30, ко як може, по своїм силам. І ми за собою ті ягоди носили на плечах. Було таке, що можна було поставити долі, але було таке, що треба було їх нести. Ну, як щось ми далеко пішли, потім до машини буду йти, треба було дуже сильно нести. Йдеш, а то тяжко на собі груз тащити, ні? А ведь коли людина дрова, а ведь ще щось носить на плечах, то дуже тяжко. І коли людина скидає з себе отой тягар, отой, що ззаду був, то людині стає легше. Вона може і побігти по тій горі, і вільно дихати, і не задихається, ні? І так само, коли людина приходить до церкви, знаєте, то так як прийшла з світу, з усіма гріхами, з усім, чим лиш мож, тяжко, усіх чортів за собою притягнула, усі залежності. І через слово, через покаяння Царство Боже прийшло, Бог прийшов і дав зцілення. Знаєте, чорти відпали, тягар відпав і стало легко. І вже дихаєш, вільно живеш. Мені кажуть: ти така радісна, ти ся усміхаєш. Розкажи, як то так в твоєму житті ся стало, що тебе заставило до того прийти. Починала я не з чогось такого прекрасного і так далі. Я прийшла до Бога, коли мені було тяжко. Тому приходьте не тоді, коли тяжко, а коли добре. Приходьте все до Бога. І знаєте, що зцілення дає нам Слово Боже, а Слово, воно являється Богом. І коли в нашому житті нема слова, то атоми, молекули, протони, нейтрони, все, що з чогось складає людина, воно не буде нормально працювати, якщо не буде слова. Ото так, як, от, знаєте, ко водить машину, і коли, наприклад, одно колесо йде в один бік, а друге в другий бік. Чи поїде людина на тій машині? Не факт. Може, і попробує поїхати, айбо буде такий стукіт, ніби